Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект Bi-LED Lens від компанії Car-Prolight, серія D6 Mini з температурою світла 4300 Кельвін. Тобто у нас повинне світло бути жовтим відтінком. Артикул даного комплекту 15592. Постачається комплект ось в такому вигляді. Тут у нас монтажний комплект. І також дві Bi-LED лінзи. Лінзи розміром 3 дюйми, потужністю, як заявляє виробник, 45 Вт. Корпус металевий, лінзи мають. На кожній лінзі використовуються дві системи охолодження: активна в вигляді кулера і пасивна в вигляді радіатора. Дані лінзи у нас дальнє ближнє світло, тому як білет. Все під'єднується на 12 вольт з допомогою стандартних дротів. Інша лінза абсолютно ідентична. Одну з лінз зараз під'єднаємо на живлення 12 вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо 12 вольт. Ось таке світло в даній лінзі. Так, воно жовтим відтінком бачимо. Доволі широке світло в даній лінзі. Бачимо чітку світлотіньову межу. Це буквально на відстані менше 1 метра від поверхності столу. Потужність, нагадаю, 45 Вт. Колірна температура заявлена 4300 Кельвін. При купівлі на комплект даних лінз обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.